Ви ще досі сплачуєте шалені відсотки банкам? Час це зупинити, особливо якщо ви військовий. Згідно закону України про соціальний правовий статус військовослужбовців та членів їх сімей, є спеціальна норма, яка може змінити ваше життя. Стаття чотирнадцята говорить, що військовослужбовці звільняються від сплати відсотків по кредиту на час проходження ними військової служби. Що це означає? Коли ви прикладаєте форму п'ять і показуєте, що ви чинний військовослужбовець, ви можете платити тільки тіло кредиту без сплати відсотків. Важливі деталі. Норма діє не лише на нові кредити, а й на ті, які були оформлені раніше. Відсотки списуються на весь період служби, навіть якщо кредит був оформлений до початку служби. Та ця пільга діє під час дії воєнного стану та особливого періоду, тобто не обов'язково чекати, коли буде проголошено стан війни. Більше того, банки зобов'язані реагувати на вашу заяву. Якщо вони ігнорують, ви можете звертатися до Національного банку України або до суду. Поширюйте це відео серед своїх друзів, нехай більше людей дізнаються про цю можливість та скористаються своїм правом. А якщо вам потрібна юридична допомога з цього питання, звертайтеся до нашої компанії.